Слава Україні! Контракт вісімнадцять двадцять чотири. Про деталі. чотирнадцятирічну школярку росіяни змусили вчинити теракт у Тернополі. У Білогір'ї судитимуть сорокавосьмирічного чоловіка за незаконне поводження зі зброєю. Ще більше інформації протягом наступних п'яти хвилин. Я, Ольга Захарченко, вітаю вас на Першому Подільському. Військовослужбовці, які вступили на військову службу у віці до двадцяти п'яти років після двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року, також отримують один мільйон гривень. Про це повідомили у Міністерстві оборони. Такий крок зроблено для забезпечення соціальної справедливості у рамках положення ініціативи «Контракт вісімнадцять двадцять чотири». Процес отримання виплат є максимально зручним. Військовослужбовцю не потрібно ініціативно звертатися з цим питанням. Оформлення виплат доручено командирам військових частин, які мають зібрати весь пакет документів, у тому числі через направлення запитів в інші частини, де військовий проходив службу раніше. Про це повідомив заступник міністра оборони України, бригадний генерал юстиції Сергій Мельник. Служба безпеки України та Нацполіція затримали чотирнадцятирічну агентку Росії, яку окупанти змусили вчинити теракт у Тернополі. Ворог шантажував дівчину її відвертим фото. Як встановило розслідування, ворог помітив дівчину, коли вона шукала швидкі заробітки у телеграм-каналах. Щоб залучити її до співпраці, окупанти зламали її телефон, шантажували дівчину та погрожували злити, так би мовити, відверті фото неповнолітньої у інтернет. Як наслідок, школярка погодилась працювати на ворога та за інструкціями окупантів виготовила саморобний вибуховий пристрій. Потім вона заховала його у рюкзак та приховано залишила під автомобілем, що був припаркований поруч з адміністративною будівлею поліції. У цей момент російські спецслужби планували дистанційно підірвати вибухівку, щоб вбити свою агентку і максимальну кількість громадян, що проходили поруч. Проте правоохоронці зірвали ворожі плани, своєчасно виявили та нейтралізували вибухівку, задокументували підривну діяльність Росії і затримали виконавицю злочину. Наразі їй повідомили про підозру. Зловмисниця перебуває під домашнім арештом. Їй загрожує до десяти років позбавлення волі з конфіскацією майна. Чергова трагічна звістка надійшла з фронту на Хмельниччину. шістнадцятого березня дві тисячі двадцять п'ятого року у місті Запоріжжя внаслідок хвороби серця помер тридцятишестирічний Євген Донін, солдат, мешканець Нетішина. Про день та час зустрічі захисника громаду буде повідомлено додатково. Щирі співчуття родині, вічна пам'ять та слава полеглому воїну.
У Білогір'ї перед судом постане сорокавосьмирічний місцевий житель за незаконне поводження зі зброєю. По вулиці Івана Франка патрульні зупинили чоловіка, який поводився підозріло. Під час перевірки правоохоронці виявили у нього револьвер та сорок сім набоїв до нього. На місце події одразу ж викликали слідчо-оперативну групу. Жодних документів на зброю у чоловіка не було. Револьвер та набої поліцейські вилучили та направили на експертизу. Вдома у чоловіка теж виявили нелегальні набої. Експертиза показала, що револьвер є вогнепальною зброєю, а набої придатні для ураження. Слідчі Шепетівського районного управління поліції вже завершили досудове розслідування та скерували обвинувальний акт до суду. За минулу добу до підрозділів Головного управління Національної поліції в Хмельницькій області надійшло вісімсот сорок чотири повідомлення про події та правопорушення, з яких сто двадцять сім кримінального характеру. По лінії безпеки дорожнього руху складено сто вісімнадцять адміністративних протоколів, з них дев'ять – за керування транспортом у нетверезому стані. Зареєстровано вісім дорожньо-транспортних пригод без травмованих. Оператори лінії сто два опрацювали шістсот дев'яносто чотири повідомлення від мешканців області. У Хмельницькому змінять роботу одного із маршрутів. Про це повідомили у комунальному підприємстві «Електротранс». Зміни стосуються автобуса номер три. Він їздить з мікрорайону Озерна через центральну частину міста в мікрорайон Дубове. Далі рухається у Ракове. Кінцева зупинка – кладовище. Нові графіки почнуть діяти уже з двадцять четвертого березня цього року. Ознайомитися із змінами можна на сторінці «Електротранс» у Фейсбук. Наразі це все, про що встигаю розповісти. Якщо ви стали свідком цікавої події та бажаєте поділитись інформацією з жителями Хмельниччини, долучайтеся до нашої спільноти, долучайтеся до створення ще кращого контенту. Побачимось!